Запрошується до виступу команда «Іскра» Церківнянської гімназії.
Команда Церківнянської гімназії «Іскра».
Наш девіз: вогонь запеклих не пече.
Вогонь запеклих не пече. Рано вранці на світанку, босими ногами, йшла до Бога Україна тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, крито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила, любить землю і тебе. Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
І почувся з неба глас: "Встань, вже скоро мила. Той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?"
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна з розкиданих по світу, мільйони в тебе дочок і синів.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій клонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо українців всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа щодня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зволену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах.
Завжди чую щире покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається у вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля і безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, і тамуй любов'ю вічну спрагу. Благослови мій рідний край.
Малюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.